Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се, на тім боці чеше косу, хто се? Хто се, хто се, на сім боці рве на собі косу. Хто се, хто се? Тихесенько спитає повія та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се? Спитайте, цікаві дівчата. Ото дочка на тім боці, на тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати у чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та й гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, думає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як побачить Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люто. Ти бач, погань розхристана, байстря необуте. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш, ні, голубко. І от злості зубами скрегоче. От така то бува мати, де ж серце жіноче? Серце матері, ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий високий, а серця не мати.
І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь. А люди, сміючись, згадають ваші літа молодії та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. І я колись та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне станиночки розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боца. З роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, пірнув, виринає. І утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хоче, не хоче. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала. А за нею страшна люта мати очі вивела з-під лоба от страшної муки. Втеребила в пісок жовтий страшні сині руки. Довго плакав рибалонька, нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася. І сліду не стало.
З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно. Сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати. Стара, синя, розхристана і в мокрій сорочці. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька стрепенеться, ляже на пісочку. І рибалка випливає, несе на сорочку благовиння зеленого. Поцілує в очі та й в воду. Соромиться на гнучкий дівочий на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: "Хто се, хто се сидить сумно над водою, чеше довгі коси".